Всім привіт! З вами Альона Музика. 25-й випуск нашого проєкту, де ми розповідаємо про новини великої червоно-білої родини Кривбас. Гарна новина! Завдяки вам нас на Ютубі вже 20 тисяч. Дякуємо, що вболіваєте за родину Кривбас. Кривбас – це ми! Зустрічайте! Kryvbas News! Кривбас виходить на перше місце УПЛ у 40-му поєдинку Вернидуба на чолі команди. Перемоги Ю-19 та ЖФК Кривбас, успішний старт дівчат з Ю-15 в дівочій лізі. Це все і, звичайно, ексклюзив очікує на вас у цьому випуску. Обов'язково додивіться до кінця та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. Поїхали! Кривбас Ю-19 здобув третю перемогу у сезоні юнацького чемпіонату УПЛ, перегравши вдома Чорноморець Ю-19 2-0. Команда Станіслава Упілкова володіла перевагою усі 90 хвилин та втілила її у два закономірні голи. По разу в кожному таймі з пенальті точно пробив капітан Ю-19 Володимир Вільвальд. Червоно-білі наразі на восьмій сходинці таблиці з 13 набраними балами.
До цього було 4 нічиїх. Ми з хлопцями вже балакали на цю тему. Вони дуже хотіли перемагати. І, скоріш за всього, це бажання перемогти і повлияло на те, що не було тої якості гри, яку би ми хотіли.
Нам вже набридло грати в нічию, і це домашній поєдинок. Ми повинні були брати 3 очки і брати сьогодні верх у грі.
Відбулося 7 матчів п'ятого туру Вищої ліги дюфлу. Команди Академії Кривбас та Дніпровського УФК Кривбас здобули в них 6 перемог та одного разу зіграли в нічию. Кривбас Ю-14 та Ю-16 в гостях не залишили жодних шансів Академії Ратаня та Зазулі. Відповідно, 16-0 та 11-0. Молодці! А от Кривбас Ю-15 вдома не зміг здолати МДЮСШ 1-1.
Пропустили м'яча не обов'язково. Потім почалось трохи, почали хлопці поспішати, і це трошки заважало. У перерві зробили декілька коректив, хлопці забили м'яча, атакували весь другий тайм, але десь трошки не пощастило, підвела наша реалізація.
Команди УФК Кривбас набрали максимум, здобувши 4 сухі перемоги. Ю-17, Ю-16, Ю-15 і Ю-14 були сильніші за Інтер 7-0, двічі 2-0 та 5-0. Героєм вікенду став нападник Кривбасу Ю-16 Матвій Боднар, в активі якого одразу 6 голів. Напишіть в коментарях, як називається таке досягнення в футболі в одному матчі. Перший, хто дасть вірну відповідь, отримає приз від фан-шопу ФК «Кривбас». Жіночий Кривбас Ю-15 провів прем'єрний матч нового сезону у дівочій лізі України.
У минулу неділю в рамках стартового туру першого етапу команда Дениса Мацебури у рідних стінах не залишила шансів одноліткам зі збірної Дніпропетровської області 6-1. По дублю оформили Кароліна Рубан та Софія Козішкурт. Ще по голу забили Таїсія Петраш і Милена Іванченко. Молодчинки! Жіночий Кривбас у восьмому турі вищої ліги вдома приймав у дербі Дніпро-1. Поєдинок вийшов непростим для червоно-білих. Наші дівчата хоч і володіли відчутною перевагою, довгий час не могли забити у ворота суперниць. Дотиснути дніпрянок нам вдалося тільки у останній 10-хвилинці матчу. Поліна Янчук відкрила рахунок після гарної передачі з флангу Синтії Мусунго. А за 7 хвилин рахунок подвоїла сама ж Синтія точним ударом в ближній кут. 2-0 – нелегка звитяга Кривбасу, який продовжує йти нога в ногу із Ворсклою.
Суперники проти нас грають дуже організовано. Ну, ми подразник для усіх команд. Ну, тим не менш, ми стремимося перемагати, бути на вершині турнірної таблиці, нам це вдається.
Сьогодні була дуже важка гра, але ми дуже раді, що вдалося перемогти і вижити це. Дуже подобається, що був такий емоційний матч, таких мало в чемпіонаті, і дуже рада прийняти в такому участь.
Іворійська захисниця Кривбасу Фату Кулібалі дебютувала за червоно-білих у чемпіонаті України в матчі проти Дніпра-1. 36-річна захисниця зіграла з перших хвилин та була однією з найпомітніших на полі. Бомбардирка ЖФК «Кривбас» Поліна Янчук зіграла ювілейний 100-й матч у вищій лізі чемпіонату України. Пам'ятним для нашої нападниці став поєдинок у Рівному. Клуб презентував Поліні футболку з символічною цифрою 100. Вітаємо! Жіночий Кривбас-2 у матчі п'ятого туру першої ліги зустрічався в гостях з ЖФК «Літер» Полтавської області. Червоно-білі, на жаль, поступились проти більш досвідченого суперника. Пропустивши у дебюті гри, підопічні Дениса Мацебури так і не змогли відігратись, хоча моменти були. Натомість в кінці Кривбас-2 пропустив ще тричі. Поразка 0-4, яка залишає нашу команду на п'ятій сходинці таблиці. Троє футболісток Кривбасу отримали виклик до дівочої збірної України Ю-17. Це півзахисниця Анна Авраменко та нападниці Анастасія Жигадло та Кароліна Рубан. Наші дівчата відправляються до розташування синьо-жовтих. Попереду матчі першого раунду кваліфікаційного турніру Євро-2024 Ліга А. Міні-турнір, в ході якого збірна України зіграє проти Німеччини, Румунії та Австрії, пройде у німецькому Дуйсбурзі з 14 по 20 жовтня. Успіху, синьо-жовті!
Завдяки домашній перемозі у матчі 10-го туру УПЛ над Чорноморцем головна команда Кривбасу вийшла на перше місце чемпіонату вперше після повернення до еліти. Поєдинок проти одеситів вийшов напруженим та бойовим. Суперник намагався ні в чому не поступатись криворіжцям, але ми все ж таки були сильніші. Єдиний та, як з'ясувалося потім, переможний гол нам вдалося забити на початку другого тайму. Кузик заробив пенальті, а Приходько його впевнено реалізував. В кінці гри ми мали шанси, аби забити вдруге, але Задирака та Кожушка не реалізували виходи 1 на 1 з воротарем. 1-0. Кривбас обходить Полісся та Шахтар і виходить у лідери сезону.
Гра була інтенсивна, швидка з обох сторін, з боку нашого і з боку Чорноморця. Тому така рівна гра була, можна сказати. Що вони пресингували по всьому полю, те ж саме і ми робили. Може, десь було більше помилок у плані, коли будували атаку, але ми це витерпіли, забили свій м'яч, ми думаю, перемогли. І це дуже добре, що хлопці зробили те, що мені дуже хотілося, і не тільки мені, я думаю, а всім вболівальникам.
Ми будемо продовжувати грати, та я надіюсь, якщо ми будемо так грати далі, то ми можемо закріпитися надовше на цій сходинці, ніж до перерви на перерві на збірні.
Після матчу з одеситами Кривбас отримав 3 вихідні та збереться разом вже у прийдешній четвер. У цей день команда Юрія Вернидуба розпочне підготовку до виїзного поєдинку 11-го туру проти Металіста 19-25, який буде зіграно 20 жовтня. Паузу в чемпіонаті, пов'язану з матчами збірних, криворіжці планують заповнити контрольним поєдинком. Друге поспіль. Іван Дібанго – найкращий гравець вересня у складі Кривбасу. За підсумками голосування оборонець набрав 59% підтримки вболівальників. За Олега Кожушка проголосувало 15% прихильників клубу, за Данила Безкоровайного – 11%, а Максим Задирака набрав 10%. Зазначимо, що Іван Дібанго провів усі 4 матчі за вересень. У цих поєдинках камерунець забив гол та віддав один асист, а також постійно потрапляв до символічних збірних туру. Представники Кривбасу знову серед номінантів від УПЛ. Півзахисник Максим Задирака та головний тренер Юрій Вернидуб претендують на звання найкращих у чемпіонаті за вересень. Раніше наставник криворіжців посів друге місце у голосуванні за найкращого у серпні. Натомість не було рівних лівому оборонцю червоно-білих Івану Дібанго. Підтримати представників Кривбасу можна за посиланням у усіх соцмережах клубу.
До ексклюзивних новин. Поповнення у адміністративному штабі ФК «Кривбас». Вихованець школи Кривбасу Віталій Павлов став технічним директором клубу. Віталій Сергійович буде відповідати за технічну сторону роботи клубу. Остання команда 35-річного Павлова «Інгулець», який він залишив у 2023 році та завершив професійну кар'єру футболіста. Також призначено головного менеджера Кривбасу. На цій посаді буде працювати авторитетний спеціаліст, головний менеджер збірної України 53-річний Олексій Таргонський. Олексій Олександрович буде займатися у Кривбасі плануванням, координацією та контролем клубних процесів. Ласкаво просимо до родини Кривбасу. А тепер до конкурсу минулого випуску. Ми задавали вам таке питання. Назвіть матч та його рахунок, після якого Кривбас вперше в історії у 1999 році гарантував собі бронзові нагороди вищої ліги. Відповідей багато, але, на жаль, жодного правильного. Тому ми вирішили продовжити конкурс ще на тиждень. Нагадаємо, що оберемо двох переможців, які отримують призи від фаншопу. Не забувайте переходити за посиланням та підписуватись на офіційну сторінку нашого фаншопу у Інстаграм. До зустрічі у наступних випусках Kryvbas News!